Гостю, тобі тут буде добре, тут насолода, найвище благо.
Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Сьогодні, як завжди, я розповім вам пікантну історію. Без довгої прелюдії одразу перейдемо до справи. дев'яносто вісім відсотків людей роблять собі добре, а два відсотки в цьому не зізнаються. І що зазвичай, окрім марень про сусідку чи сусіда, ми використовуємо для самозадоволення? Вірно, фільми для дорослих. Моїми першими були Midnight Obsession та Марко Поло. Ось коли я покохав історію і намагався запам'ятати кожну деталь костюму акторів, не дивлячись на усі спроби батьків заховати від мене касети. Так, я той динозавр, що дивився це на відеомагнітофоні, але історія мистецтва для дорослих ще старіша за мене і сягає дуже давніх часів. Воно, мистецтво, старіше, ніж писемність, але трішки молодше, ніж найдавніша професія. До речі, нещодавно Netflix випустив фільм Money Shot – The Pornhub History. Рекомендую для ознайомлення. А як називався ваш перший фільм, ну чи журнал? Поділіться цим в коментарях. Сучасне визначення порнографії з'явилось у Вікторіанській Британії. Воно й не дивно, адже інтимне життя тоді було настільки сумним, що нічого більше не залишалось, аніж лежати та думати про велич імперії. І тут я не жартую. Секс та й в принципі фізіологія були табуйованими настільки, що бідні археологи, які займались дослідженнями Помпеї, отримали моральну травму від знайдених артефактів і позамикали частину з них у таємному музеї, що в Неаполі. Решту завішували, щоб не псувати чуттєвість жінок та дітей. Проте найстаріші артефакти, які можна було б назвати порнографічними, були знайдені на території Німеччини. Певно, тому еталоном вважається саме німецьке порно. Їм десь тридцять п'ять тисяч років. Це фалос, вирізаний з рогу зубра, та вульва, зображена на стіні печери. Пам'ятаєте статуетку Венери Вілленфордської? Напевно, ви її бачили. Вона датується тими ж роками. Хоча сумніваюся, що вона використовувалась для самозадоволення, адже для наших предків, як ви знаєте з більшості попередніх відео, втіхи мали сакральне значення. З розвитком фантазії та хтивості людини розвивалось і мистецтво. Уже в Шумері на глиняних табличках не лише писали, а й малювали сцени сексу.
На месопотамських табличках з початку другого тисячоліття до нашої ери є зображення чоловіка, який входить у жінку ззаду, поки вона нахилена, п'є пиво через соломинку.
Вважається, що це перше зображення задньоприводного сексу. Та не лише табличками багатий Шумер. Наприклад, храм в Асурі був повністю декорований еротичними зображеннями. На жаль, зараз його руїни намагаються знищити ісламські фанатики. І тут мав би бути релігійний жарт, але мені моя голова на плечах дорожча, ніж для них їх перша коза. Хоча ісламський світ не такий цнотливий, як здається, і не лише в раю пропонує сімдесят дві дівиці для праведника. У тисяча чотирьохсотому році султан Тунісу замовив для Довге арабське ім'я Аль-Нафзаві книгу під поетичною назвою «Парфумований сад чуттєвого захоплення». У ній були описані якості, якими повинні володіти чоловіки і жінки, щоб бути привабливими, поради щодо сексуальної техніки та здоров'я, а також різні назви статевих органів, ну так, для фану. Ще плейбоєм не пахло, коли в Єгипті з'явився перший порнографічний журнал типу «Хаслер», ну майже, Туринський папірус, і не плутати його з плащаницею. Перша його частина складається з хтивих жартів, а інша з еротичних зображень чоловіків і жінок у різних позиціях. До речі, коли відомий перекладач ієрогліфів Жан Шампольйон побачив його, він моралістично сказав «Фу», що це жахливо непристойно. Але єгиптянам пофіг було на його думку.
Як казав Чингісхан, не весь секс є порно, але все порно – це секс.
I mean, anything can be porn.
Глиняні таблички та папірус важко було ховати від дорослих, тому світ еволюціонує, і в цьому йому допомогла Греція, батьківщина епікуріанства та гедонізму, вільнодумства та хтивості. Всі, я впевнений, що практично усі ви бачили вишукану грецьку кераміку з еротичними сценами і хотіли б мати її дома. Стародавні греки навчили планету насолоджуватись. Кохання вони перетворили в мистецтво і зробили його загальнодоступним, що ми можемо побачити у згаданій раніше Помпеї. Там зображення були першої якості, надзвичайно художніми та детальними. Помпеї – це Содом і Гомора Римської імперії, так би сказав якийсь мораліст. І, можливо, він був би правий, адже вулкан зробив виверження від збудження. Тут борделі та порно були повсюди. Сексуальні сцени були зображені на стінах бань та приватних будинків. Багато фалосів вирізані на стінах і на вулицях. Помпеї були раєм для любителів дорослих розваг. Вони мали як легальну проституцію, так і, на жаль, секс-рабство. Але загалом я б назвав би це місто Лас-Вегасом або ж Амстердамом Римської імперії. А тепер хвилинка кулінарії. Поки греки малювали на кераміці, в Південній Америці у той самий час існував народ моче. Ну чи моче. І ось вони ліпили насправді гарячі горщики, що зображували пікантні сцени всіх видів сексу. Жінка робить приємно орально. Сцени, де чоловіки просто мастурбують. Але найбільше посуду було з анальним сексом. Чому саме цей вид – загадка. Але, можливо, через любов саме до цієї втіхи цивілізація існувала недовго. Є ще одна сцена, про яку я не можу розповісти, бо тут навіть езопова мова мені не допоможе. Словом, народ моче мочив по повній, любив дітей так міцно, як сьогодні священники. Поки Європа приймає вчення Біблії і береже себе в чистоті для Бога, на іншому кінці світу шанують книгу книг, котра досі складає конкуренцію усім релігійним вченням – Камасутру. Впевнений, ви усі про неї чули, а дехто й читав про шістдесят чотири пози, описані в ній.
Не всі вдасться повторити, але намагатись варто. Написав Камасутру індійський лікар Ватсяяна, котрий набирався натхнення від зображень храму Чорна пагода. Це не єдиний порнокомплекс, що зберігся до наших часів. Ще є храми Кхаджурахо і Конарк, і раджу вам відвідати їх. Собі, зрештою, теж. Окрім Камасутри, існує і Камашастра. Обидва ці твори висвітлюють практичні, а також психологічні аспекти людського залицяння, статевого акту, досягнення насолоди та здоров'я. тринадцяте століття. Поки в середньовіччі активно переслідують жінок, а в церквах кохаються усі верстви населення, в Японії з'являється хентай, юрі та яой, жарт шунга, що означає весна. Це візуальна еротика, що друкувалась на дереві та манускриптах. Шунга призначалась як для розваг, так і для забезпечення сексуальної освіти для медичних працівників, куртизанок та подружніх пар. Шунга була постійно у моді, особливо коли почала виготовлятись у кольорі. Хоча випадки репресії проти цього мистецтва теж були присутні.
Байгінбус Багана Темужин Ахшин. Ви можете здивуватись, але дійсно багато хто не знає, що справжнє ім'я людини, відомої нам як Чингісхан, Темуджин, що означає залізний або коваль.
Повертаємося у Європу. Там уже Гутенберг винайшов друкарський верстак і на світ з'являється Фанні Хілл.
Перша оригінальна англійська прозова порнографія та перша порнографія, яка з'явилась у формі роману.
Не дивлячись ні на що, книга є літературним мистецтвом, бодай у прикладі використання евфемізмів. Сюжет книги про життя повії, що працює у борделі та намагається знайти своє кохання. Про її лесбійський та бісексуальний досвід, важку жіночу долю, зради, успіх, філософські роздуми про секс. Але спойлер, вона знайде своє кохання. Хоча ще до цієї книги існувала еротична література, як Декамерон чи Божественна комедія, або ж казка про Гензі. Останній взагалі перший у світі роман датується одинадцятим століттям і написаний жінкою Мурасакі Шікібу. Для мене витвором дорослого мистецтва у літературі є книга Маркіза де Сада «сто двадцять днів Содому». Ця робота у свій час, вісімнадцяте століття, була популярніша, ніж оті перехвалені п'ятдесят відтінків сірого. А написана вона була на рулоні туалетного паперу, поки де Сад сидів на горщику в Бастилії. Про геніальність автора може свідчити те, що його постійно переслідували, критикували, виганяли з елітарних кіл, знущались та намагались зламати. Він випередив свій час у творчих поглядах, але не дивлячись ні на що, його ненавиділи та обожнювали. Його вистави збирали цілі театри. Та що театри? Коли де Сада поселили в божевільню, то туди на його вистави з'їжджався весь бомонд Парижу.
Якщо хочете відео про маестро розпусти, ви знаєте, що робити. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році світ дізнається про фотографію завдяки Луї Дагере. Вже через два роки інший мужик Телбот придумує, як робити копії негативів, і еротика та порно виходять на промисловий рівень.
Технологія відразу ж була використана для відтворення оголених портретів. Париж незабаром стане центром цієї торгівлі. У тисяча вісімсот сорок восьмому році в Парижі існувало лише тринадцять фотостудій. До тисяча вісімсот шістдесятого року їх налічувалося понад чотириста.
З цього моменту можна говорити про появу і незаконної порнографії. Фото продавались біля вокзалів, комівояжерами, жінками на вулицях, які ховали їх під сукнями. Подвійна насолода. Через півстоліття у тисяча вісімсот дев'яносто шостому на світ з'являється перший короткий фільм для дорослих «Марія готується до сну». Тут також не відставали і моралісти. В тому ж році виходить фільм «Танець Кучі-Кучі», у якому стриптизерка була зацензурена. Але це теж квіточки. Поцілунок Мей Ірвіна. Фільм, де вперше було знято на плівку власне поцілунок. І що трапилось?
Сцена була засуджена як шокуюча та порнографічна для ранніх кіноманів і змусила Римо-католицьку церкву закликати до цензури та моральної реформи, адже поцілунки на публіці в той час могли призвести до судового переслідування.
Церква теж мені приклад чистоти та моральності. Проте суспільство хоч і було хтивим, але все ж соціальні табу брали верх. Багато кіностудій, що намагались перетворити фільми для дорослих на мистецтво, були закриті. Продукція такого формату кіно створювалась та поширювалась лише в андеграунді аж до закінчення Другої світової війни. Дослідження вказують на те, що люди дивляться порно з таких причин.
Використання фільмів для фантазії, звичного використання, управління настроєм і як частина відносин з партнером. А замість перегляду цього відео ви би могли подивитися порно. <clears throat> Хоча в будь-якому випадку зараз ви дивитесь порно.
Але впродовж усієї історії людства мистецтво з полуничкою завжди було контроверсійним. В ранні часи сексуальні зображення мали сакральний характер. З розвитком уяви воно перетворюється у мистецтво та насолоду. Проте крок в крок разом з цим його переслідували обмеження та заборони у будь-якій культурі. Незважаючи на випадкові репресії, нецензурний формат жив тисячоліттями, аж до сексуальної революції п'ятдесятих років. Люди зрозуміли, що війна – це гімно, ну, окрім манкуртів з Мокшанії, і почали кохатись та творити кохання. Першими порно легалізують скандинавські країни. Порноіндустрія перетворюється в галузь світової економіки. Спектр товарів вам відомий. Фільми, журнали, інтернет-контент, вироби секшопів. І далі все по вашій фантазії.
У цій сфері працюють тисячі людей. Створення солодкого контенту дає роботу усім, починаючи від лісозаготівників до друкарів.
Кожну секунду у світі на порно витрачається близько трьох тисяч доларів. Кожну секунду двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят вісім інтернет-користувачів проглядають порноконтент. Кожну секунду триста сімдесят два інтернет-користувача набирають в своїх пошуковиках запити, що відносяться до порносайтів. Кожні тридцять дев'ять хвилин у дві тисячі шостому році в США випускали новий порнофільм. Боже, благослови Америку!
Точкою неповернення у розвитку дорослого контенту стала поява фільму «Глибоке горло». Також легалайзу допомогли журнали Playboy, Penthouse, Hustler. Власник останнього видання Ларі Флінт заслуговує теж окремого відео, адже зробив для світу приємностей стільки ж, скільки Томас Едісон для науки чи Генрі Форд для автопрому. Після сексуальної революції суспільство краще ставиться до акторів цього жанру кіно. Варто згадати Чиччоліну, геніальну людину та депутата парламенту Італії. Багатьом вам відома Саша Грей, грала у художніх фільмах, а шанувальники «Гри престолів» чудово знають минуле Кекілі Сібель, що зіграла у сазі одну з ключових ролей. Навіть Ларі Флінт балотувався у президенти. Порноіндустрія має також мінуси, як і проституція, залучення туди неповнолітніх чи зйомки з примусу та фільми з елементами насилля. Останнє, на жаль, починає все більше домінувати у кіно, що, на мою думку, псує усю естетичність. Проте усьому вина не режисера чи актора, а того, хто створює попит на це. Нас з вами, ну не конкретно, але людську жорстокість загалом, що має тонку грань з насолодою. Але все ж легалізація та контроль – це завжди краще. Наприклад, люди, які підтримують регульовану порнографію, є більш егалітарними, то єсть вони щиріше вірять та борються за рівноправ'я і соціальну справедливість, ніж люди, які підтримують заборону порнографії. Знову ж таки, один з прихильників цензури намагався грохнути Ларі Флінта, котрий просто хотів подарувати світу насолоду. Феміністичні групи прагнули скасувати порно, вважаючи його шкідливим. Проте інші, все ті ж феміністичні рухи виступають проти цензури, наполягаючи на тому, що порнографія є доброякісною та допомагає в прийнятті власної сексуальності та боротьбі за рівні можливості. А на вашу думку, полуничка – це добро чи зло? Чи варто легалізувати її в Україні і дати можливість користувачам OnlyFans заробляти та насолоджуватись, а не робити цирк дю Солей на всю країну? Напишіть про це. А на сьогодні дякую. Кохайтесь і не встидайтесь. І знімайте то на відео.